Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Малята, як ви вже знаєте, на цьому тижні ми будемо з вами говорити про воду. А ну давайте пригадаємо з вами, а де ми можемо з вами зустріти воду в природі? Так, в річці, вірно, в озері, так, можемо, струмочок, так, дуже добре пригадуємо. А також ми можемо зустріти воду в вигляді дощу, туману. Да? Ми з вами дуже багато вже говорили на протязі 3 років нашого спілкування про різні стани води. Навіть лід і сніг – це теж вода. Так? Так. І ми з вами тільки що сказали, назвали декілька водойм. А які водойми ми з вами іще знаємо, окрім струмка, річки, ставка? Так, це може бути море, океан, так, це дуже-дуже великі і глибокі водойми. І ось сьогодні я пропоную вам намалювати частинку моря. Цікаво? Тож тоді запрошую до роботи. Малята, погляньте, нам сьогодні для роботи знадобиться аркуш білого паперу. Бачите, фарба зелена, жовта, синя, тільки темно-синя, вибирайте якомога темніше, і біла фарба. А також ось ця деталь, як вона називається? Вірно, палітра, хто пригадав. І пензлик. Починаємо нашу роботу – малювати море. Подивіться, малята, я беру товстий пензлик, намочую і починаю працювати з синьою фарбою, синьою, з темною. І дивіться, що я візуально поділяю аркуш навпіл. Дивіться, ось такою, знаєте, лінією. Не обов'язково, щоб вона була хвиляста, можна і рівною. Це у нас буде лінія горизонта. Дивіться, тоді не дуже широко, бачите, я ще залишаю проміжок. Тобто ось така частина, глибока частина моря темно-синього кольору. Дивіться, охайно. Фарби не наносьте дуже прям, щоб було багато, але дивіться, щоб вона все ось так зафарбувала. І мазки, дивіться, кладіть в одну сторону.
Малята, обов'язково, дивіться, щоб це було охайно. Бачите, ось. Темна, темна частина моря. Пам'ятаєте, ми з вами вже це малювали. Ось так. Ось, бачите? Таке море. Темне, темне. Тоді ближче до берега, малята, море вже воно світліше і стає таке більш зеленіше. Далі ми, дивіться, заходячи на нашу синю фарбу, ми додаємо ось таку зеленою. Дивіться. І якщо ми зайшли до нас, фарба може на пензлику бути трішки і синьої. Це нічого страшного, малята. Дивіться, ось так. Але зелену фарбу не робіть темною. Ось бачите, якщо ви набрали, то додайте трішки води і ось так її зробіть такою, бачите? Ось так, дивіться. Але намагайтеся зробити фарбу, щоб вона була рівномірна. І далі у нас вже йде берегова лінія, пляж. Там ми додаємо вже жовтий пісочок. Дивіться. Але теж заходимо на попередню фарбу. Бачите, на зелену. Дивіться, але не робіть її дуже густою. Там, де море, бачите, її більш густішою можна і темнішою зробити далі вже. Тому що вологий пісок, ось там водичка. Бачите, малята, ось так ми з вами вчимося переходити з однієї фарби в іншу, але щоб перехід був не дуже такий контрастний, його видно було. Дивіться, ось так. Тепер подивіться, темне море вдалині, ближче таке зеленкувате море, і ось тут у нас уже пішов пісочок, да, берег. Але,
Угу.
так, а тепер, малята, нам потрібно зробити небо. Для цього ми з вами набираємо на пензлик синьої фарби, доволі таки, дивіться, не дуже багато. Так, а потім додаємо білої до неї, дивіться. І вона стане ось така блакитна, але треба ще додати, щоб вона була ось така, бачите, ось така ніжно-блакитна, ніжна-ніжна. І починаємо зверху малювати небо. Там, де небо вище, воно буде трішечки-трішечки ось таке темніше. Так? А ближче до води, там, де до лінії горизонту, у нас воно буде світліше. Малята, обов'язково. Бачите, ось тут потемніше. Ось так, бачите, десь.
Більше половини. Так. Ось, бачите? А потім, ось так, дивіться. Вже ми додаємо більше водички, але менше набираємо фарби. Дивіться. І небо сюди ближче буде ставати все світліше і світліше, малята. Ось, дивіться, яка гарна у нас виходить морська ось така, бачите, картина. А вже ось тут ви можете навіть трішечки білого використати. Бачите, вже не блакитний ось той колір, а ось так. Якщо ви трішечки зачепили синього, бачите, як у мене було, ви зразу додали і ось так. Ось, малята, бачите? І тепер подивіться, який у нас такий морський пейзаж у нас з вами вийшов. Подивіться, небо, яке з темного світліше, світліше стає, тоді темне, глибоке море, яке переходить в більш таке зеленкувате, таку прибережну, таку, бачите, приберегову частину, і піщаний, піщаний берег. Да? Ось так. Але, малята, коли на морі є хоч маленькі хвилі, да, там, коли вітер дмухає, то там з'являється на гребні волни, да, хвилі, волна, хвиля, біла піна. І ось дивіться, ось тут, де зелене, подивіться, можливо, трішечки почекати можна, а якщо вже підсохло, ми з вами можемо, дивіться, зробити ось такі хвилі. Малята, дивіться, білою фарбою. Зрозуміли? І для того, щоб вона була більш така, бачите, я ось такими мазками, ось такими, дивіться, ось, бачите, я даю їм ось таку притаманність хвилі, бачите, вона ось така, ось, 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 ось. Всю хвилясту лінію ви можете ось, ось так, бачите, ось такими, що начебто це вода переливається, бачите, хвиля котиться, бачите, на кордоні між зеленою і синьою темною фарбою. Ось такими мазками зробили. Але, малята, ви ще можете, дивіться, можна ось так пензликом зробити ось такі бризки. Бачите? Ось так. Дивіться, ось так посередині. Це начебто хвилі, бачите, ще розбризкують ось такою білою фарбою, бачите? Ось такі частинки піни можна зробити. Гляньте, який гарний малюночок у мене вийшов. Бачите?
Ось так. Ось таке море, пісочок, берег, мілина, хвилі, вдалині глибоке море і ось таке небо. Бачите, малята, ми з вами як уже навчилися використовувати ось такі переходи від темного кольору до світлого. І від одного кольору до іншого, бачите, дуже гарні у нас з вами виходять переходи. Сподіваюся, у вас усе це вийшло. І я, як завжди, буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!